Бачите? Бачите? Вона геть русакам не треба, ця гниюща херня. Тепер питання вам, от іменно українцям, нахіра ви купляєте цю всю руську херню, по факту, яка гниє за пару днів? Хочу розказати вам про те, що Росія йде до дна і АвтоВАЗ йде по, по повній. Напишіть в коментарях, по чому. <laughs> Тому що, по факту, е, російський АвтоВАЗ зараз не продає своїх автівок, їх не купляють за кордоном, бо вони нікому не потрібні. Та ще й самі русаки, які самі це гамно роблять, вони його не купують. Тому питання до вас, українці, навіщо ви купуєте це говно? Що ж саме по кризі кацапській, чому автівки не купують? Ну, більшості людей знає самі, чому це говно не купують. Але детальніше зараз розкажу, що ж сталося з російським АвтоВАЗом. Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. І сьогодні поговоримо про кацапський говняний автопром, який йде в глибоку кризу, так скажем, можна сказати, в глибоку жопу. Тому що масово зараз через те, що люди перестали купляти, люди і всі перестали купляти, в принципі, російський автопром, це ці гранди, ця вся тупа, ой, ну ви зрозуміли. Вони всі, виходить, відійшли від справ по факту. На АвтоВАЗі масово перестають там робити автівки. Тобто машини людям більше не потрібні ці, бо по факту нічого не змінюється, комплектації ті самі, всередині нічого не міняється, гниють вони, самі бачите як, що дніще відпадає. По факту нічого не змінюється і купляючи цю автівку, всі розуміють, що через пару років вона згниє нахер, або вона навіть може не виїхати з автосалону і зламатися просто по дорозі. Через це більшості водіїв купляють собі німців, японців і набагато кращі автівки, які, ти знаєш, перевірені часом. А цей гівняний АвтоВАЗ по факту відходить дуже назад в далеке минуле, бо навіть ті самі нові там буханки <clears throat> чи ще що там, вони робляться ще як від, відколи вони почали робитися, відтоді там нічого не змінилося. І кажу, що більшості там, хто купує з автосалону, машини навіть не виїжджають з автосалону. Тому нахіра тоді купляти таку собі, ну, таке гівно, яке реально не виїжджає навіть з автосалону. До цього вже навіть дійшли кацапи, і вони перестали купляти свої ж автівки. Вони купляють німців, японців і, ну, французів, але тільки не свій АвтоВАЗ. Бо по факту це гамно. Що ж, як виходять, чому ж це криза? Ну, хочете запитати, яка ж криза? То, що люди масово звільняються з цих автосалонів, з автозаводів і просто шукають іншу роботу.
Але ж і це кацапи прорахували і зробили так, що люди не можуть просто уволитися. Не, не люди. Не люди. АвтоВАЗ зробив так, що підписання заяв на звільнення можна тільки один раз в тиждень, одна заява в тиждень. Тому, по факту, працівники не можуть звільнитися через те, що по факту їм, ну, одна заява в тиждень, а на заводі працює людей хай, ну, більше трьохсот, мені здається. Тому кацапам і далі прийдеться батрачити на АвтоВАЗ все своє, ну, жалюгідне життя, так скажемо. Раніше, коли ще колись ці ж робилися «Жигулі» вісімдесятих років, то на то, на той час це було справді оцінені авто людьми, які, ну, реально їздили, на свої роки вони від'їздили. Но через те, що нічого не змінювали до, до цих пір, воно нахер нікому не потрібно. Тому <clears throat> через це, я ж, ми колись розказували новину про те, що е, АвтоВАЗ просто там, ну, впали продажі, е, помаленьку йде до кризи. Зараз це ж взагалі жопа повна. Ну, вони е, самі ж е, росіяни не купляють собі автівок їхніх. На експорт майже їх ніхто не бере, бо по факту там, хто саме частіше бере там Єгипет. Єгипет бере старі «Жигулі». <clears throat> Гранди туди ніхто не бере. Е, підписали з Єгиптом цей е, контракт на електромашини. Електромашини не готові, бо по, по факту е, для того, щоб машини зробити, вони підписали контракт, да. Але моментик є той, що бюджету немає зробити електромашини в Єгипет. Тут ще мінус, виходить, ну, тут ще яма гамна, бо виходить, як ти зробиш машини, якщо тебе електромашини цих з е, АвтоВАЗу, якщо по факту тебе немає грошей. Єгипет без машин, е, по факту в себе в країні не купляють АвтоВАЗ, куди він має йти? Я знаю, що деякі люди навіщо купляють собі цей АвтоВАЗ? Немає грошей, бюджетна машина, для роботи, для села, для там городів пойдет, ну, я розумію це все. Але якщо ти реально хочеш купити собі нову машину, першу машину, і по факту в тебе, наприклад, є там стартовий капітал, купи щось собі інше, не купляй АвтоВАЗ, купи щось собі, підсобирай тих пару тисяч, там, наприклад, ну хай тисячу, чи тисячу доларів доклади, і ти вже купиш собі щось краще, но не АвтоВАЗ. Е, якщо ти купляєш собі стару машину, ти і так повинен собі розуміти, що по факту ти встрягаєш на бабки. А якщо ти купляєш АвтоВАЗ, ти ще й встрягаєш на малярки, на гниющий кузов, та ще й плюс, ну, нахера вона тобі нужна? Не будемо купляти казапське гамно, будемо більше стремитися до, я кажу, лучше купити хорошу тачку, це там е, німця, ста- навіть старого якогось Нісана. Якщо в тебе немає грошей, бо ви скажете, то купи мені машину, бо в тебе, бо в нас немає грошей, то ми купляємо собі Жигулі. Бля, купіть собі Таврію. Ну, які питання? По факту, машина тих самих років, но вона реально набагато краще, вона не так сильно гниє, по факту, як Жигулі. Є, да, скажуть, ой, Жигулі не гниють, та ви що прикалуєтесь? Це реально всі старі машини, особливо зараз Жигулі, масово гниють, і вони нікому не потрібні. Кажу, лучше підсобирати пару тисяч і купити собі реально тачку стоящу, яка вас ніколи не підведе. Такі справи, дорогі водії. А що хочу побажати АвтоВАЗу, що він згнив нахер і щоб нас вже на. Ну, просто я чого хочу до чому донести вам, бо недавно бачив просто в нас в місті Ладу Гранту. Як вона сюди попала, я хер його знає. Ну, хтось купляє цю машину з заводу, ну реально, хтось купляє калину, хтось купляє цю гранду. Ну, це жесть. Зачем воно нужно? Не понімаю, ну нащо? Тому, дорогі водії, не купляйте це російське говно, краще купити собі хорошого німця або там, кажу, японця. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.